Цей огляд я б хотіла почати з вшанування пам'яті свого брата, який загинув, будучи мужнім воїном в цій страшній війні. Ти назавжди залишишся в моєму серці. Привіт! Ви на каналі Щогла, і ми сьогодні говоритимемо про ельфів. У першу чергу розповідь буде про Фрірен з одноіменного аніме, але й про історію гостровухого народу згадаємо. Також спробуємо відповісти на питання, як ельфи за такий короткий час стали правилом дурного тону. Спойлерів до самого творіння Madhouse буде небагато, адже серіал ще виходить. Точніше, їх просто не буде. Проте я надіюся, що зможу пояснити його вартісність в сучасному світі. А поки що не соромтеся і підписуйтеся на канал. В народі кажуть, що якщо написати коментар під відео Щогла, то буде щастя. Ну, не знаю, як вам, а мені буде. А ще можете мені донатити. Тоді я куплю собі новий красивий мікрофон. Вся інформація про це в описі до відео. За фінансову підтримку на Buy Me a Coffee дуже дякую Паші. Вибач, але дурний кавовий автомат не каже твоє прізвище. Але ти супер. Так от, цьогорічне аніме про ельфійку, яка живе значно довше за всі інші раси, тому їй важко зрозуміти людей чи гномів у їх сприйнятті часу, світу, щастя та відповідальності перед суспільством. І це абсолютно не схоже на більшість сучасних творів про ельфів, міфологію яких спаскудили мільйони графоманів, посередніх режисерів та масова культура міньйонів. Ми простежимо шлях падіння цих міфічних істот і дамо відповіді, чому так рідко про них виходить щось вартісне і нащо дивитися Фрірен кінця шляху. Почнемо з найдревніших часів, тому огляд, як завжди, буде нудним. Ельфи першопочатково з'явилися в міфології германців. Причому я чудово розумію, що рівень викладання історії в нашій країні залишає бажати ліпшого, тому уточню, не в сучасній Німеччині мова йде про більш як сорок племен і приблизно друге століття до нашої ери. Тобто це усілякі англи, бавари, вандали, дани, сакси, фризи та багато інших. До слова, готи, які жили на території нинішньої України в ті древні часи, теж германці. І, власне, тому залишки міфології про ельфів суто теоретично у нас могли б бути. Ці народи охоплювали майже дві третіх території нашої країни, і жителі, скажімо, Тернопільщини могли б розказувати древні байки про ельфів на своїх землях. Але маємо те, що маємо. У нас навіть слов'янська міфологія майже повністю забута. З сучасних згадок хіба Чорнобог з американських богів Ніла Геймана та Перун, соромно зізнатися, з фільму «Штольня» дві тисячі шостого року.
Спочатку було дуже весело й прикольно, а потім стало темно, страшно і больно.
Якщо пам'ятаєте інші сучасні яскраві згадки про нашу давню міфологію, пишіть мені про це в коментарях. Так от, германці зрештою розселилися Європою і рознесли свої уявлення про ельфів на нинішній території Німеччини, Польщі, Чехії та скандинавські країни. Більшість народів, як і ми, прокліпали очима свою історію цих міфічних істот. У німців же це лишилося, і вони подарували світу всіх ельфів, які нині існують. Зрештою, гостровухи перебралися до Британії, потім до С Ш А і решти світу. Само собою, ці міфічні істоти найбільше бід отримали від християнства, яке намагалося заборонити всіх, окрім янголяток з крильцями. Ні на що не натякаю, але за покровительства церковників виходить дуже багато зашкварної літератури. Ну, розумієте, гріх і розпуста. Але у тисяча вісімсот двадцять третьому році американець Клемент Кларк Мур написав поему «Різдвяний гість». Так з'явився Санта-Клаус, різдвяний персонаж. А якщо щось має релігійний уклон, церкві вже не цікаво це забороняти. До слова, бородатий позатий дядечко з подарунками теж першопочатково ельф. І якби історія цього вигаданого народу на цьому завершилася, то ми б про ельфів згадували виключно напередодні Нового року. Але в Південній Африці народився хлопчик, який змінив правила цієї гри. І ви такі: ого, а хто це? Це Джон Роналд Роул Толкін. Так, він народився і три перші рочки жив на території нинішньої Південно-Африканської Республіки. Пишучи свої вічні твори вже в Британії, він дістав з дерев'яного ящика рандомного ельфа, здув із нього пилюку, придумав цьому народу особливості їх вигляду, мови, історії та культури. Іншими словами, він вигадав майже все та повністю перезапустив концепцію цих персонажів. От порівняйте різдвяного ельфа Санти і Леголаса з Володаря Перснів. До слова, між ними всього сто тридцять років різниці в часі. В масштабах історії це мить. Зрештою, ельфи Толкіна стали страшенно популярними серед хіпі в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Якщо порівнювати цей рівень визнання Володаря Перснів у той час, скажімо, з сутінками Стефані Майер у дві тисячі восьмому, то це приблизно як говорити про популярність The New York Times, порівнюючи їх з закарпатською газетою «Срібна земля». Американська контркультурна молодь, використовуючи концепції Толкіна, протиставляла себе звичайним діловим і войовничим бумерам. Дітям квітів дуже подобалися концепції саме ельфійського життя. Вони думали, що близькість до природи і співи в лісах роблять їх схожими з величною вигаданою расою ельфів. Хоча, на мою думку, для них моральним орієнтиром швидше були хобіти. До чого призвела така масова помішаність хіпі на ельфах? До того, що настолки Dungeons and Dragons малювали героїв мого довгого монологу уже з цих патлатих пацифістів. Тому з того часу за гостровухами закріпилося довге волосся з квітами, оця от дивна манірність, одяг кольорів з назвами на зразок Піцундра та Опатія, любов до дерев і вічний образ підлітка, але без прищів. До слова, на тему цього відео я провела опитування на Reddit, і більшість відповідей свідчать про те, що саме Володар Перснів є номером один у рейтингу «Перша асоціація на слово ельф» в Україні. Проте не все так просто. Володар Перснів досі входить в п'ятірку найпопулярніших книг у світі. А значить, більшість авторів вже шістдесят дев'ять років сплять і бачать, як вони повторять успіх Толкіна. А якщо ти не дуже розумний, то нічого придумувати не потрібно, просто треба повторити. А ще якщо взяти до уваги, що мегапопулярні автори Террі Пратчетт чи Джоан Роулінг, які теж одні із тих авторів, твори яких продаються найкраще, так от вони так само поміщали ельфів в свої вигадані світи. Вперше вони з'являються в четвертому романі «Пані та панове» циклу «Відьми» серії «Дискосвіт». У Гаррі Поттері вони теж є, але мені ліниво згадувати, в якій саме із книг перша поява. В обох цих авторів особливого акценту в творчості на ельфах нема, але тим не менше вони також підлили масла у вогонь гостровухої моди. Серед найпопулярніших комп'ютерних ігор тема ельфів найбільш розкрита в Warcraft, The Elder Scrolls та Легенді про Зельду, тобто в історіях, де крутиться чи не найбільше грошей в індустрії. Є ельфи у коміксах, у їх екранізаціях, в аніме, мультиках для дітей. Тому різновидів ельфів навіть більше, ніж хотілося б. Ельфи тепер бувають високі, лісові, темні, морські, снігові, космічні і взагалі будь-які. Якщо щось дуже популярне, то кожен намагається віддерти від цієї теми собі на гонорари. Тому кількість дебільних оповідань, романів, картин, відео, костюмів та іншого псевдоельфійського гімна така, що якби це поділити на кілька тисяч, то все одно буде забагато. І це, власне, головна причина того, чому більшість споживачів контенту у дві тисячі двадцять третьому році скажуть, що не люблять ельфів. Це тепер ледь не маркер. Якщо хтось зовсім не має смаку, то він уявляє, що він ельф. А тепер прочитаємо опис до Фрірен. Історія розповідає про ельфійську чаклунку, яка з групою героїв перемогла короля демонів та відновила гармонію у світі після десятирічних пригод. Група включала Фрірен, людського героя Гімеля, гнома воїна Айзена та людського священника Гейтера. Аніме розповість про події через п'ятдесят років після цього. Історія аніме розгортається протягом тривалого часу із періодичними спогадами, які супроводжуються фізичним і психологічним розвитком персонажів за винятком самої Фрірен. Враховуючи все, що я до того розповіла про ельфів, опис до сьогоднішнього аніме, на мою думку, не обіцяє взагалі нічого. Щоб ви розуміли, у мене навіть наміру не було його дивитися. Якби глядачі цього каналу не рекомендували аніме в коментарях до попередніх моїх оглядів, я б в житті не звернула на нього увагу. Я уявляла це як якісь чергові магічні страждання ельфів, ми таке мільйон разів бачили. Але мені сказали Подивися. А я з підписниками не сперечаюся. І після першої серії мої очі полізли на лоба, а після другої – на потилицю. Поясню чому. Я не просто настільки довго вам розказувала про світову історію ельфів та місце німців у цих подіях. Нові нелякані глядачі давно втекли під час цього монологу, а олдскули канали думали, що в щогли дах поїхав. Бо я хотіла вам показати, що Фрірен – це не персонаж сучасних комп'ютерних ігор чи романів нашого часу. Ця ельфійка є образом отого старого ельфа ще до Санта-Клауса та Володаря Перснів. У аніме у нас немає групи персонажів, які подібні до неї. Немає поселень суміші римських, грецьких та японських традицій архітектури. Тут просто відсутня ідея боротьби за домінантність їх раси. Спочатку ми навіть не знаємо, чи існує ще хтось такий же, як Фрірен, чи вона залишилася єдиною ельфійкою на своїй планеті. Автори манги та аніме використовують саме ці древні старі інструменти для побудови магічного світу цієї історії. Вони так само, як Толкін, вибудовують своє бачення цієї реальності на основі німецької міфології. Навіть кожна назва та ім'я в серіалі – це відсилка до того, про що я розповідаю. От Фрірен – це заморожування. Гімель, суть якого головна героїня намагається зрозуміти після його смерті, це небо або рай. П'яничка Гейтер – це веселість, а гном Айзен – це залізо. Як на мене, це трохи кліше, але аніме не про дворфів, тому закриємо на це очі. Нові персонажі – це Ферн, віддалена від того, що відбувається, та Старк, сильний. Найсильніший маг всіх часів – це Фламе, полум'я. Навіть антигерої мають таку особливість. Куаль – це агонія, Люгна – брехун, Аура гільйотина – ок, ці слова ви знаєте і можете їх зрозуміти без мого перекладу. Тут буде і село Грьосе, що перекладається в переносному значенні як особистість, і місто Ойзаст, що перекладається як надзвичайно, і гори Шве, що значить важко. Якщо ви зараз вчите німецьку, то це просто подарунок долі, а не аніме. Нам у цій історії показуватимуть, як герої подорожують по світу, але навіть більшість архітектури, кухні та одягу персонажів будуть німецькими. Японці взагалі з любов'ю та трепетом ставляться до німців. Тут мав бути жарт про фашизм, за який Ютуб заблокував би мій канал. І ті ж японці майже завжди зображають німців трішки кращими за інших персонажів. Тому немає нічого дивного, що автори, які зробили серйозну історію про ельфа, віддали так багато шани народу, який їх придумав. Тепер по самій історії без спойлерів. Це аніме про групу героїв, які десять років нищили злих монстрів і зрештою перемогли супербоса короля демонів. І це не епічне фентезі. Магія тут в основному не для того, щоб виносити комусь мізки, а щоб садити квіти чи для прибирання території. В реальному житті Фрірен стала би почесним найкращим працівником міської ради. Бо це в атаці титанів чи переможці демонів бій може тривати три-чотири серії, а тут вам за півгодини запросто покажуть півроку в хатинці в лісі, або й п'ятдесят літ підряд за одну хвилину. Така манера оповіді взята спеціально для того, щоб глядач чітко відчував те, що Фрірен ельф супердовгожитель. Це не щось принципове, але я не називатиму її вік, раптом для вас важливо самим про це дізнатися. Тобто я веду до того, що стрімких боїв, сюжетних поворотів, роялів в кущах тут не буде, бо на біса вони взагалі здалися. Сьогодні кожне перше аніме ними переповнене, а тут же інше завдання – показати масштаб. Кожен із нас оцінює час, виходячи з того, що шістдесят-сімдесят років – це скоріше за все максимум, який нам відведений. Якщо ж змінити ці правила гри, то переінакшаться і цілі в житті, і прагнення, і сприйняття інших, і світу загалом. Тому історія Фрірен – це філософські роздуми на тему мінливості буття. І з цієї причини всі епічні бої тут взагалі нічого не значать. От самі подумайте, закінчилася Друга світова війна, всього якихось шістдесят дев'ять років і війська чужої держави знову заходять на наші території. Голодомор був лише у тридцять третьому році, а через дев'яносто років какая разниця? Як не сумно, у цьому аніме показано, що всі події в світі все менше хоч щось значать для людства при розширеному проміжку часу спостереження. Тобто ми не пам'ятаємо, як раз за разом б'ємося лобом об один і той же стовп. Тому й Фрірен, яка рятувала сраки людей в минулому, садять у в'язницю, бо какая разниця. Але аніме показує, що різниця таки є. Тут взагалі історія розпочинається із того, чим більшість існуючих в світі розповідей завершується. Тобто вступна частина першої серії аніме Фрірен – це сюжет завершення практично всіх епічних історій у світі. І автори ніби нас запитують, а вас ніколи не цікавило, що ж буде далі? А далі буде мінімум двадцять вісім серій постфактуму Великої перемоги. Саме тому грандіозні бої – це не те, чого варто очікувати. Цей рівень пройдений, залишилося лише зробити його аналіз. Тут навіть час рахується нетипово, не тільки для українського глядача. Бо це в нас дві тисячі двадцять третій, а в японців вже п'ятий рік Рейва, а в ка ен де ер сто дванадцятий якогось чергового тирана. Єврейський календар каже, що п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий рік, а ісламські свята визначаються за тисяча чотириста сорок п'ятим роком. Але у аніме Фрірен роки рахуються від часу смерті її друга Гімеля. І саме ця подія ділить світ на до та після. Ще зверну увагу на те, що невміння розпоряджатися часом, яке показує Фрірен, є саме обігруванням ідеї про те, що години, дні, місяці, роки, десятиліття та століття не мають якогось особливого значення для головної героїні. Якби ви могли б жити практично вічність, чи стали б ви прокидатися в шостій годині ранку, щоб піти на навчання чи на роботу? Ще в аніме буде дуже багато політики. І якщо ви зовсім не розумієтеся у правових питаннях, в особливостях отримання дозволів на певні види діяльності, в страхуваннях держави від нещасних випадків, акредитаціях та багатьох інших таких речах, то ви багато втратите при перегляді. Але я на сто відсотків впевнена, що ви не станете це все вчити, щоб глибше оцінити аніме про ельфа. Підводячи проміжні підсумки по тій невеличкій кількості серій, які вже вийшли, це дуже добре зібране аніме з цікавих ідей та концепцій. Впевнено можу сказати, що це явно щось новеньке і не схоже на мільйони однакових історій в подібних декораціях. Наскільки вдасться втримати високу планку, покаже час. Проте у мене гарне перечуття. Я рівно така сама, як середньостатистичний глядач, і відчуваю деяку неприязнь до Фрірен за те, що вона ельф. Дається в знаки надто багата на неприємні деталі історія цієї вигаданої раси. І мені, як людині, вихованій Моровіндом, дещо важко цьому опиратися.
Ми пильнуємо. Погань.
Проте вперше я відчуваю за це певний сором, так ніби я якийсь расист чи шовініст, і це дуже круто. Така концепція змушує задуматися, що попри те, що я нібито людина думаюча, все ж легко потрапляю в пастки власної, не надто приємної свідомості. Від цього укріплюється розуміння, що є куди рости. Повного розбору зі всіма загадками та деталями сюжету скоріше за все не буде, бо це непроста історія зі складними персонажами, з тягучим розбором понять відданості, дружби, співчуття та інших філософських концепцій людини, які обмотані в яскраву фентезі-палітурку. Цікаво знати, чим це все завершиться, але після того длубатися у власних мізках навіть трішки страшно. Це із серії того, як я всім розповідаю, що моїми улюбленими фільмами є «Нафта» і «Король рибалка». Вони дуже круті, але передивлятися їх чомусь не хочеться. Вони несуть надто дивний післясмак. А от тупенький тихоокеанський рубіж можна на великому екрані з відключеними мізками глянути в сто перший раз. Разом із тим я розумію, що якщо глядач не знає історію світу, не розуміє основних понять таких дисциплін, як етика, філософія, соціологія, то їм ця історія не несе якихось сумних мотивів. Нормальне таке фентезі, тільки файтингу не завезли, напевне, економили. Тому висновок такий. Аніме я все ж раджу. Воно про те, що потрібно думати, що робиш, вчитися, працювати над собою та відчувати емпатію до подібних собі. Для мене це аніме про прощання, яке за обставин, в яких я нині живу, мега важливе. Наступного разу я розповім про сходження в тіні і, скоріше за все, здивую вас своїм оглядом. Ви не повірите, але минулого року я про нього не розповіла через громадський осуд. При спілкуванні з іншими аніме-блогерами я чула, що приязнь до такого виду історій Це симптом поганого смаку. А потім ті самі люди запхали Атаку титанів на перше місце в рейтингу найкращих аніме всіх часів та народів. Тому в сраку громадську думку. І мою, в принципі, теж. Але наступного разу розказуватиму про тінь. Усе. До наступної зустрічі. Бувайте!